Ох, так болять кісточки. Оце де ж моя молодість?
Господи, Ростику, тобі тільки двадцять п'ять, що ти верзеш? Замість стогнати, спробуй конопляну олію. Це натуральний протизапальний засіб, який допомагає при артриті.
Та ну, серйозно? Що навіть дідусі зможуть танцювати?
Конопляна олія багата на омега три і омега шість, які зменшують запалення і покращують рухливість суглобів.
Отже, це не просто хайпова тема, а реально корисний продукт.
Так, а ще вона сприяє відновленню хрящової тканини.
А може, мені на футбол записатися?
Так, спокійно, Роналду. Для початку хоча б сходи на сайт Craft Oil та обери свій протизапальний засіб.
А ви вже пробували конопляну олію? Напишіть у коментарях і поставте вподобайку, якщо не хочете стати хромим дідуганом.